Ну що ж, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Назарій Про. І сьогодні вам покажу, як заповнити бестінарій Sunston. Отак він виглядає. Що? Он Sunston, я його вже заповнив. І взагалі на easy можна заповнити. Перше, я буду показувати по одній рибці, можете ставити на паузу і получати їх. Або запам'ятовувати. Перше у нас на курсі Sweetfish. Sweetfish можна виловити ось тут. Отако стаєте, тако ловите, і вам падає sweetfish. Якщо ви ще його не ловили, він вам падає взагалі з першої попитки. Якщо навіть підробити fish radar, отак, fish radar, то тут буде писати sweetfish. Можете по світ, світ, можете перемотати, бо все одно я буду показувати по fish радару. Так, далі на цьому. Ой. Далі у нас ще є в цьому. Зараз я покажу, де у нас ще є цей. Де у нас є ще одні рибки. Так, я вдіну все для дайвінга. Бажано, якщо... Це я просто покажу, бо ми будемо випливати зараз далеченько. Ну так, дивіться. Далі я покажу вам Glassfish, де падає. Glassfish у нас падає ось тут. Тут навіть є цей поділка. Далі у нас Chinfish. Chinfish падає, зараз покажу де. Нам треба ось сюди. Чекайте, я щось. А, все поняв. Дивіться, Chinfish падає можна багато місцях, але саме, прям саме-саме частіше воно падає на спавні. Тако стаєте і ловите. А ще деколи воно взагалі прям часто-часто падає. Ну, коли ви отут стаєте і ловите. Ну тут якраз і радар є, того отут советую ловить. Далі у нас йде Longeye Bass. Longeye Bass — це у нас отака штучка. До речі, я не знаю, по порядку розказую. Longeye Bass. Я навіть не знав, що зараз йде Longeye Bass, я просто по приколу сказав. Прикольно. Longeye Bass у нас взагалі отут падає, але можна і там именно біля корабликів получити. Там, де я заспавнив кораблика. Далі у нас в бестінарії ще є Red Tang. У мене вона ще sparkling. Ці риба вообще прям часто такі анкомонки падають. Sparkling, shiny. Короче, у них мутація вообще дофігіще падає.
Отут red tang падає. Отам можете глянути де. Стаєте тако, ну, або типу отак можете тут стати отако. Або отут стати отако багом і половить. Ще покажу як. Баг, короче, звідси якось прийти сюди і розвернутися і закинути на Perfect Catch удочку. Або якось стати якось багом, або на кораблику приплисти он тут бажано. Стаєте і ловите. Отут він взагалі часто падає, але мені саме чаще на спавні падає. Ось по два варіанти. Далі у нас по курсу йде Trumpet Fish, там навіть по радару. Я навіть без fish радара знаю, де він. Він спавниться біля одного островка, як плисти на Desolate Deep. Ща покажу, де. Отак дивитися на Desolate Deep, це до статуї. Значить, оцей островок. Сюди пливемо, і тут Trumpet Fish. Після Trumpet Fish у нас іде Napoleon Fish. От оце вже треба попаритися з цією раркою. Це сама жорстка рарка в цій локації. Її можна виловити або на спавні, отут, типа там, де кораблики спавнять, або я виловив отут. Я зараз покажу, де я виловив. Я став отако на оцей, на оцю штуку і тут ловив. А можна ще на отут стати. Отако. І отут половити отаку рибку. Далі у нас іде. Ща. Далі у нас е, іде отака махі-махі. Вона ловиться біля Trumpet Fish, тільки отут Trumpet Fish, а з другого боку махі-махі. Вон, бачите, отут махі-махі ловиться, там, де отака біла штучка. На більшій половині там де цей стульчик і є цей коврик, короче. Далі. В кінці я ще може розкажу. Sunfish тут взагалі думати не надо, там. Отам. Sunfish, але взагалі часто падає. Знаєте, де часто падає? Зараз покажу. Отут Sunfish часто падає. І на самому спавні тільки чуть-чуть далі падає. Зараз покажу, де ще падає. І отут падає. Отако стаєте там, де оцей ельф, але не ловите в радар, бо вам воно може не випасти. Вам будете, вам буде одні sweetfish і ще той падать. Далі у нас Whitefish, Whitefish немає радара. Я їх виловлював в двох місцях. Їх можна виловити отут, там, де оця лестница, отут стоять, або на порту, отут тупо, там, де мерчанти отако, отут стоять, отако закинуть удочку і ловить рибу.
Далі у нас іде міфік. Або Вайфіш ми пройшли, далі у нас іде міфік. От міфіка дуже багато хто питає, як його виловить. Я шу... я відео не шукав, я його сам виловив. І потім, після того, як я виловив, подивився відео. На відео показує, я його виловив і тут, і, до речі, на відео так само показує. Його можна виловити в любому, в любій точці е, sunston а, але саме краще ставати именно там, де я, таке закинуть, типа, і ловить. В цього міфіка буде мінус шістдесят відсотків. Мінус шістдесят відсотків, але він нам зразу не випав. Нам падає Trumpet Fish. Trumpet. Далі, і ще кому надо, тут падає common crate. Отам common crate падає. Common crate падає он тут. Дивіться, де. Але common crate це взагалі десь або на бестінарій, або, типу, або щось друге. Короче, він по радару, у кого є радар, то можете подивитися. А тепер дуже багато людей задаються питанням, де, як, де я набрав стільки мегалодонів? Під, говорю, два ancient а я виловив, а оце а всі їх мені подарили тупо. Хочете на роздачу, я можу дати мегалодона, але вам треба або в Tower Defense кинути щось імбове на пошту, перебивати ставки. Я вже дуже багато на розіграші це, це робив. Або цей. Або надо фіші скопірувати мій нікнейм, або просто глянуть Назар нижнє подчеркування Ukraine п'ять п'ять один. І тоді ви зможете понять, як мені до мене, коли до мене заходить. Я фіш считай кожен день і саме чаще граю, і тоді показую, де sundial totem, щоб, до речі, мегалодонів, що я так багато пояснюю. Щоб його заспавнить і дуже швидко виловить, вам треба перше получить отаку удочку. Там ви ще пофігом буде на, на неї. Ви тупо отаку удочку на хасті купляєте, в неї взагалі офігенні стати. Хочете, зупиніть на паузу і подивіться стати. Е, або на віки. Кидаєте хасті, вона ловить, огроменний контроль, шістдесят п'ять лакбустик. Саме імбовий для неї зачар — це хасті. Далі показую, де ж купити sundial totem, щоб заспавнити быстро мегалодона і його виловить. І ще, до речі, бажано, кажу вам, вообще, треба брати, е, якщо у вас така удочка, вам ще resilience не надо. Ой. Та йомаю, чекайте, бахнутий. Фух. Та йомаю, бах був. Бо з такою удочкою вам вообще resilience не надо. Ну, парочку, якщо ви вмієте ловити з великими цими контролями, але вам вообще resilience не надо. До речі, common crate, хто зна де ловиться, він десь в sunston і ловиться реально.
І можна купити от тотем, е, sundial totem. Он, от тут, от тут така є дирочка. Тут ловиться комонний. А, вон тут ловиться комонний крейт. Да, он тут. І тут куча комонних крейтів. Отакий тотемчик. Давайте я його куплю, покажу, як він працює. Сам. До речі, ще на цьому. Я поки ловив весь бестінарій, я, до речі, ще отак він робить. І типу, це написала вам така надпись зверху. І можна зараз вийти на вулицю і показати, що там таке. І стає ніч. І так можна безконечно лежати, поки не, поки не буде мегалодон. Е, О, кстати, це я заспавнився. Хто хоче після відео, можете зайти, я зараз теж грати буду. Може, хтось купить тотеми і буде мені допомагати ловити мегалодошку. Може, подарок зроблю. А на цьому будемо закінчувати. Всім bye-bye!